Колонка Bluetooth JK119. Колонка виконана в формі профактора форм сендбара. Так, колоночка йде в комплекті. Йде дріт для заряджання. Заряджається він Type-C. Також є входи... Під MicroSD картку, під USB і AUX. Зараз вмикаємо. Одразу пішла цвіта музика. Під'єднуємо до Tзу. JK1119. Творення пари. Connected. Так, законектився. все. Uh. Можемо вимкнути, наприклад, музичку. Run, so... І, шість регулюється на телефоні. Oh, no. Можна регулювати тут. Плюс мінус. Також можна регулювати режим освітлення. То зручний пристрій для ваших потреб. FM Mode. Bluetooth Mode. Connected. Тобто можна і так, і так використовувати. Yeah, Oh, the past is everything we were, to make us who we are. So Ось такий зручний э, пристрій, котрий можна поставити під телефон, під комп'ютер.